Один день я прийшла додому і просто трохи висварилась на нього.
Свідомий блудний син.
Цікаво.
Але ще є егоцентризм.
Ну, бо я хлопець і людина.
Людина біжить від себе, людина біжить від того, що вона нещасна.
І що? Алло?
Майя, привіт, чуєш? Потрібна твоя допомога. У мене зараз проблема. Я забув своє зарядне від ноутбука. Ти можеш принести своє, будь ласка?
Серйозно? Принести тобі на роботу? Ти взагалі адекватний? Я тобі що, прислуга?
О, а ще, чуєш, візьми, будь ласка, мені чаю, бо я сьогодні зранку взагалі нічого не снідав.
Рома, який чай? Ще, ще цього не вистачало.
Ну, Майя.
Так, ти казав, що ти там багато роботи маєш, то йди працюй, все, пока.
Хм, Майя встала не з тієї ноги. Ну добре, потім повернемося до неї. А зараз хочемо представити вам нашу героїню Каріну Євтушок, ведуча програми «Ранок надії».
Ранок надії повернувся, і тепер щоранку у прямому етері ми готові підтримувати вас.
Хочемо трішки за здорове харчування.
Ну, давай спробуємо вже. Який ти мені дозволяєш взяти?
Ось цей.
Май, а ти не забула взяти мені зарядку?
Не забула.
О, слухай, як я тобі вдячний. Просто низький тобі поклін. А чай? Я ще просив чаю.
І ще чого? Чай? Може тобі ще щось принести, може ти ще щось забув.
Ну, Май, я обов'язково тобі також щось привезу, коли на це прийде свій час.
Угу. Дочекаєшся від вас. Знаю я такі.
Нічого собі. А тоді, коли я приїжджав до тебе в квартиру, переносив тобі меблі, потім підвозив машиною, це для тебе нічого не говорить?
Ну, я ж дівчинка. Мені допомагати треба, ні?
Дуже цікава логіка в тебе.
Нормально.
Угу.
Та ну тебе.
Мені здається, що він проявляється кожен день, тому що я дуже люблю все планувати. Я люблю, щоб мої плани справджувалися. І до цих планів дуже часто я доєдную свого чоловіка. І вже коли е, така ситуація довго триває, то він вже мені сигналізує про те, що ну, у мене є якби свої бажання, свої якісь плани. А я змушений робити те, що ти хочеш, тому що ти так запланувала. І тоді я розумію, ага, це, це щось я тут вже забагато заганяюсь, як то кажуть. Тому е, егоїзм є, мені здається, і, можливо, і з його сторони, але З своєї сторони, якось я краще його бачу. От. Я думаю, що бажання все контролювати, воно трохи недобре в стосунках, тому що це влізання в мої особисті кордони, в мій вибір, в мої якісь вподобання, в мої бажання. І бажання це все контролювати забирає в мене цю свободу.
О, то Каріна також зіткнулася з егоїзмом у своєму житті. А як щодо суспільності? Отож ми запитали наших підписників, чи вважають вони себе егоїстами. І ова! шістдесят один відсоток опитуваних чесно зізналися, що вони не ідеальні. Наступне питання було, наскільки егоїзм доцільний у стосунках. Аж вісімдесят п'ять відсотків респондентів відповіли негативно. Що ж, подивимося, чи погоджуються з цим експерти.
Перша дефініція. Егоїзм – це коли людина знає, що вона егоїст. Вона хоче, вона знає, що вона це хоче. Свідомий блудний син. Але ще є егоцентризм. Тобто людина, яка не усвідомлює, що вона недобра людина, що вона егоїст. Це навіть гірше, ніж егоїзм.
Я думаю, що кожен з нас егоїст. Наша суть гріховна має специфіку розвинення цього стану. Є такі моменти, коли люди повністю розчиняються в інших людях. А це егоїзм.
Сто відсотків. Тому що там є інший мотив. Це дуже часто серед моїх пацієнтів зустрічається. Коли людина, наприклад, працює а, як трудоголік. Для чого це все ти робиш? Людина біжить від себе, людина біжить від того, що вона нещасна. Людина хоче привернути увагу завдяки своїм досягненням. Ну, це ж егоїзм. Да, це ранений егоїзм, да, це травмований егоїзм, але це егоїзм. Ну, я точно знаю, що чистити зуби, ходити в душ, спати там сім з половиною годин не є егоїзмом. Почуйте мене, це не є егоїзм, коли ти собі приділяєш мінімальну нормальну увагу, да, там, попрати, прибрати, поїсти і так далі. Тобто, от, да, базові речі, це, це норма.
Базові речі.
От е, вчора я був відряджений, позавчора, да? Проїхав там вісім годин за кермом, зустрічі, консультації там, і так далі. І я собі на завтра запланував хоча б половину дня відпочинку. Це егоїзм? Ні. Я не можу врятувати весь світ. Це відповідальність Божа. Тому оце те, що я вам хочу сказати, це баланс. Люблять не за щось, люблять просто. Оце і є, мені здається, та межа між егоїзмом і любов'ю.
А може, Майя влаштувала Ромі бойкот? Цікаво чому?
Фух. Майя, привіт. Так, що в мене тут? Привіт, кажу, Май. Я поняв, сьогодні працюю в тишині. Добре.
А може, Майя влаштувала Ромі бойкот? Цікаво чому?
Ну що там сталося, кажи вже.
Я з тобою не говорю.
І чого б це? Зрозумів. Ну тоді добре, давай поспілкуємося на обіді. Бо роботи реально багато.
Ага, а от Рома вже не знає, що й думати.
Коли я ображаюсь на свого чоловіка, то насправді він це одразу бачить, бо е, я стаю дуже мовчазна і можу е, різко відповідати на якісь його питання, чи дуже холодно. І він одразу питається, що сталося. Але недавно було таке, що у мене просто накопичувалися якісь такі образи, там, що я ходжу сама до супермаркету, несу пакети. Е, і один день я прийшла додому і просто е, трохи висварилась на нього. Але потім просила пробачення, <laughs> тому що розумію, що це результат того, що я е, сама це роблю, але не прошу допомоги, і от таке непорозуміння і виходить. Е, отже, просто ми говоримо. Я ображаюсь, ми проговоримо це все і стараємося більше такого не робити. На мого чоловіка добре це діє, а на мене не дуже. Мені треба декілька разів зрозуміти, що йому це неприємно, і тоді я вже буду думати.
Маюнь, можеш, будь ласка, мені скинути останній сценарій, бо в мене на комп'ютері щось не відкривається. Я не зрозумів, ти що до сих пір граєш в мовчанку?
Я не граю. Це тобі бойкот.
За що?
За те, що ти ведеш себе як... Ти ведеш себе як... Ти навіть не можу сказати, як ти себе ведеш.
Так, я не зрозумів.
Ти навіть не помічаєш, як ставишся до мене як до прислуги.
Цікаво.
А мені не цікаво.
Так, дивися. Е, що я зробив не так? Може, я тебе попросив документ привезти, чай, не знаю.
Ти постійно мене щось просиш.
Так ти мене також постійно щось просиш.
Ну, але я дівчина, мене цінувати треба.
Та й мене теж треба цінувати.
Чого це?
Ну, бо я хлопець і людина теж.
І що з того?
Та ти подумай, включи свій горшочок.
Ого, Майя, ти вже Рому довела.
А ще мені взагалі здається, що якщо один в сім'ї чи в стосунках є егоїстом, то е, навіть можна не мріяти про хороші відносини, тому що е, сім'я чи там якісь стосунки це, це про двох. А коли ти думаєш лише про себе, то тоді залишишся сам, мені так здається. Е, бо в сім'ї е, треба думати і про іншого. Навіть інколи більше віддавати, більше якісь е, пріоритети ставити. І Тому в, в сім'ї, мені здається, не має бути місця егоїзму.
Але все ж, як ти проявляєш егоїзм?
То в тому, що мені хочеться, щоб він думав, як я. От, щоб він так думав про там, здоровий спосіб життя, про харчування, про спорт, щоб він так само горів цим всім, як я. Але потім я ж розумію, що ну, це ж неможливо, десь просто вчуся миритися з цим і приймати, тому що це не про мене, це про іншу людину, яка окремо, Бог окремо створив. Я проявляю свій егоїзм тоді, коли е, дуже хочу, щоб чоловік мені придбав багато речей, про які я мрію. І я йому про це часто кажу. <laughs> Але він мене завжди каже, давай по черзі, давай, ну, не все одразу. І я вчуся десь там якомусь терпінню чи ще щось. Ну, напевно, ще... Але взагалі я, слухаючи різні ситуації в оточенні, які в сім'ях є проблеми, наприклад, я просто дуже щаслива, я радію, що саме я з цією людиною, бо мені здається, що це якийсь найкращий збіг, <laughs> який міг статися всій планеті. В тому, що з моєю зайнятістю, з моїми постійними змінами планів, мій чоловік ніколи мене не осуджує, він приймає мій вибір, він підтримує мене, дає якісь навіть поради, там, що зробити. Але я не дуже люблю, коли він багато дає порад, бо мені вже це тяжко, от коли він і те зроби, і те, я вже... Бо тому що мені здається, що я знаю, як треба. <laughs> Але це вже інше.
Інше чи не інше, але час почути чесні відповіді від наших інтернет-друзів. Отож, вісімдесят сім відсотків опитуваних погоджуються з тим, що егоїзмом можна зіпсувати стосунки, а решта доволі впевнені в собі і голосують проти. Також ми запитали, чи можливі стосунки без егоїзму, на що нам відповіли можливо сімдесят відсотків та неможливо всього тридцять відсотків. Експерти, а що думаєте ви?
Ми бачимо, в принципі, еталон здорової, неегоїстичної людини в Святому Письмі. Воля Божа – це робити добро іншим, розумно добро.
Павло пише, свої тіла віддайте в жертву розумну, живу, а не напівмертву.
І якщо я розумію, що я так роблю, то якщо інша людина скаже «ти егоїст», я буду розуміти, це дійсно так, мені так кажуть, я є така людина або я не є така людина, тому що я міряюся по Святому Письму. Якщо партнер егоїст, і ми це розуміємо, то, по-перше, не варто боротися Тобто боротьба, вона буде виснажувати. Треба допомогти людині стати не егоїстом. Якщо це людина, з якою не треба постійно пересікатися, тут треба задатися питанням, взагалі треба допомагати або приділяти багато часу для того, щоб цій людині допомогти позбутися цього егоїзму. Можливо, вам просто потрібно цю людину відпустити. А якщо це рідна людина, тут треба зусилля, план, гарна стратегія, бути в ресурсі.
У мене дуже простий план. Я стою на коліна, кажу: Боже, зміни цю людину. Я не можу і не збираюся, бо я ж егоїст. Як егоїст егоїста поміняє? Це буде бійка. Людина впевнена, ти зміни її. Все. Він вирішує питання, причому шикарно вирішує і доволі швидко.
Це класно працює, якщо двоє мають стосунки з Богом. Якщо навіть ви вирішили боротися або змінювати, це час. Треба йти поступово, покроково і, звісно, тільки з підтримкою Божою, тому що це неможливо швидко змінити або побороти. Тому що це розуміння людини, відношення до себе, до інших, це зміна мислення. А щоб змінилося мислення, треба деякий час. І у деяких людей багато часу на це йде, тому треба зрозуміти, що потрібно вам і як тоді вам вже будувати стосунки з вашим егоїстом.
Егоїзм в стосунках все одно десь буде, тому що ми дві окремі людини, і я проявляю егоїзм, напевно, кожного дня до свого чоловіка, коли прошу, наприклад, коли ми вже лягаємо спати, принеси мені води, <laughs> чи зроби мені масаж, чи просто вимкни світло, якщо навіть мені ближче. І... Але це розцінюється більше як піклування один про одного. Тому мені здається, що дуже тонка межа між егоїзмом і піклуванням, важливі мотиви, тому треба себе досліджувати. На мою думку, ідеальні стосунки такі, які я маю зараз. <laughs> Це дуже голосно, напевно, звучить, але справді якось я вірю, що Бог нашу сім'ю створив, і з ним ми рухаємося завжди вперед. Ми навіть в молитві просимо, щоб Бог укріпляв наші відносини, розуміння. Бо все-таки, ну, життя є життя, завжди якісь непорозуміння, образи, це все буде, просто як з ними впоратись, це вже інше питання. Тому ідеальні стосунки – це коли є підтримка, це коли є розуміння, бажання зрозуміти, хоча б ми можемо до кінця не зрозуміти, але, але приймати вибір людини. От, напевно, для мене це найголовніше і це ідеальні стосунки. І я, я розумію, що це все, коли є справжня любов, то це там є і прийняття, і якесь терпіння, якесь смирення один перед одним. І мені здається, людина, яка егоїст в сім'ї, вона ніколи не попросить пробачення першою. А от я, до речі, дуже часто першою прошу пробачення, і Мені це дуже легко дається, бо я одразу хочу вирішити ситуацію, і щоб не було образи з моєї сторони і зі сторони чоловіка.
Ось, це тобі від мене.
Вау, серйозно?
Угу.
Послухай, напевно, я це з'їм тут, а пообідаємо ми з тобою в кафе. Я пригощаю.
Я згідна.
Окей, ну тоді домовились.
Хорошо.
Ну, нарешті, запанував мир.
Просто недавно в мене було.
Егоїстик ти мой.
Ну, не можна так, ну, будь ласка.
А я теж важлива персона, мене теж треба святкувати. Зараз.
Потішився і хватить.